На фабриці заряджають синдромом добра. Танці, пісні, розваги та благодійний аукціон. Сонячні діти Херсонщини разом з батьками сьогодні у центрі уваги на власному фотопроєкті. Усе як годиться червона стрічка та інтрига під жовтою тканиною. Ідея закарбувати в одному кадрі сонячних малюків поруч з відомими херсонцями. Належить батькам, у яких народилися діти з синдромом Дауна. Очень захотелось показать всем, что наши солнечные дети совершенно обыкновенные. Просто они добрые, ласковые, нежные, что с ними можно общаться, играть, гулять. Ну, и мы решили, подумали и решили, что, скорее всего, если мы пригласим известных людей Херсона с ними сняться, то как-то и у остальных людей тоже немножечко изменится отношение к нам. Світові рекордсмени заслужені лікарі, майстри спорту, байкери, народні депутати і не тільки. Наталя Ірастова, мати п'ятирічного Богданчика, пишається своїм сином. На світлині він у головному кріслі Херсона поруч з мером міста. Каже, це фото висітиме у квартирі на видному місті. Фотосесія проходила непринуждено, Богдан себе чувствував, як вдома. Наш мер Миколаєнка Владимир Васильович. дуже понравилось йому. Він його на руках носил. Зразу конфетами угостил. Справжнє задоволення від спілкування з сонячними дітьми отримала і депутат міської ради Еліко Маргелія. Каже, такі миттєвості надихають її на добрі справи. Сьогодні мене ці дітки заразили настільки теплої енергії, що я навіть вдалася в пляс. Я пила, танцювала вместе з ними. Дворічний гліб на виставці сьогодні разом з бабусею розглядають свої спільні світлини з Сергієм Кирсановим та Оксаною Авдоніною. Нам очень подобалася фотосесія. Такі мероприятия очень нужні, благотворительне прилікати внимання діткам таким, а не такі ж члени общества, як і ми з вами. Більше половини світлин зроблені фотографом Вікторією. Жінка зізнається, від роботи з такими сонячними моделями отримала величезне задоволення. Працювала з сонячними дітьми, навіть намного більш цікаво і намного більше проще, ніж. обычными детками. Потому что солнечные детки, они гораздо более отзывчивые. С ними даже намного проще пойти на контакт, чем с ровесниками обычными детками. Задоволення і заряд позитиву від сонячної фотосесії отримала і команда КВК. Ми, це була якраз, коли ми робили благотворительний концерт в драмтеатрі. Вітрима репетиції прийшли сім'я, прийшла з ребенком. Ну, слушайте, ми там навеселилися, це було круто. У відповідь команда КВК Діки молодняк запросила сонячних дітей з їх батьками на власний концерт. Втім, це не єдиний подарунок. Від спонсорів кожен учасник проєкту отримав ексклюзивний календар, а маленькі моделі ще й іграшки. Фотопроєкт синдром Підтримали фонд громади Херсонозахист, ТРК Скіфія та ТРЦ «Фабрика». Протягом тижня на виставці можна придбати календарі та сувеніри, зроблені сонячними дітьми. Усі кошти підуть на створення сонячної скарбнички. Вже зроблено і перший внесок 613 гривень. Саме таку суму вдалося зібрати протягом місяця відразу у двох магазинах Херсона.